Кременчуцький танцпол наповнився по-жіночому граціозними танцювальними рухами та сяйвом в очах від довгоочікуваного виступу, а зала зацікавленими поглядами та оплесками. Все це під час благодійного вечора східного танцю. До повномасштабного вторгнення рашистів в Україну в учениць школи східного танцю Вікторії Господінової було досить яскраве творче життя. Танцівниці постійно виступали на фестивалях та змаганнях. Наразі такої можливості немає. Саме тому для них влаштували вечір танцю.
Маємо подвійну мету сьогодні. По-перше, ми звикли до активного танцювального життя, до великої різноманітності заходів. Зараз це, на жаль, рідкість. Тому маю, по-перше, на меті потішити своїх учнів, щоб вони мали можливість знову опинитися на сцені, в святковій атмосфері. Ну і, звісно, зараз, мабуть, у кожного одна й та сама мета, хоч трохи допомогти наблизити перемогу.
Близько сорока учасниць взяли участь у заході. Благодійний внесок з танцівниці – сто п'ятдесят гривень. Всі виручені кошти підуть на потреби військових Збройних сил України. Виступили учениці та викладачі. Все це організовано для того, щоб кожен зміг хоча б трохи відволіктись від сьогодення.
За время войны я очень соскучилась за танцами, за всей этой атмосферой, за выступлениями. Мне этого очень не хватало, этого не хватало многим девочкам на самом деле. Но, к сожалению, такой возможности не было. Но сейчас э, я очень счастлива, что у нас это получилось все-таки. Танец, но это как бы слияние души и тела. Как бы через танец ты можешь выразить те эмоции, которые ты не выразишь больше никак.
Для Ілони танець – це все її життя. Сьогоднішній виступ дівчина присвятила військовим, які щодня боронять країну та завдяки яким вона може вийти на танцювальний майданчик.
В такий тяжкий час ми повинні допомагати нашим хлопцям, дякувати за кожен ранок, те, що вони бережуть нашу країну і захищають нас.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.